Хочу привітати з тим Новим роком усіх тих, кому сьогодні, можливо, є важко. Хто, можливо, не є таким оптимістом, як е, всі ті, кого ми почули в сьогоднішній передачі, е, хто справді, можливо, десь є змучений і має спокусу опускати руки. Е, нехай той Новий рік буде новою доброю нагодою для того, щоб встати і рухатись вперед. Нехай той Новий рік буде роком Божої благодаті, Божої сили. Щоб ми розуміли, що коли ми чинимо добро, те добро нам помагає. Чинячи добро, зокрема своєму ближньому, ми самі стаємо добрішими і кращими. Наші вчинки нас будують. Добрі вчинки нас збагачують і розвивають, а злі вчинки нас руйнують. Тому робімо добро і уникаймо зла. Нехай Господь Бог благословить нашу державу, наших людей, нашу Україну, наших українців, всіх тих, які живе сьогодні і бореться за, за наше майбутнє. Особливо сьогодні е, мої думки линуть до тих, хто страждає на окупованих територіях, е, для тих, хто є в полоні, для тих, хто очікує визволення з полону і е, кого чекає вдома е, сім'я, жінка, діти, рідні і близькі. Мої думки сьогодні линуть до наших воїнів, які стоять на передовій і е, захищають наш Новий рік. Ціною свого власного життя і здоров'я дарують нам нову можливість будувати наше майбутнє. Усім вам бажаю благословенного свята Різдва Христового, до якого ми зближаємося, і щасливого, Богом благословенного Нового року.